Дівчатка, волоси після цієї серії, відновлююча серія від LR Aloe Vera, настільки дає нам якісні волосся. Дивіться, вони шовковисті, я їх висушила, вони об'ємні. Це просто я висушила, ще укладочку не робила. Шовковисті, прям такі гладесенькі, аж скользить і сяють таким блиском, здоровим блиском. Спрейчик захищає від фену, від утюжка, від плоєчки. І в наступному відео я покажу, як діє ось цей наш класний спрейчик. Ця серія зараз в акції. Поспішайте. Масочка для волосся зміцнююча, 7 олійок у складі. Також кондиціонер для волосся 7 олій у складі має. Всі корисні, які і гарно зволожують, і закривають волоси, чешуйки, ну, приводять волос так, ну, в класну форму. І питають, зміцнюють. Дуже класний кондиціонер. Наші средства і шампунька також з бамбуком на алоe вера і з вітамінами Е, і з вітамінами, з біотином для зміцнення. Після цієї серії волосся надовго залишається чистим, воно не злипається, немає тяжесті, немає відчуття там, що воно сухе, воно класне, воно і зволожене, і на дотик таке шовковисте, дуже-дуже приємне. Спішіть зробити замовлення, поки серія в акції.